Чому вона така цікава? Дуже гарний результат. Вітаю вас на каналі, друзі, і сьогодні буде предметне відео суто про гвинтівку Victrix Armaments, без жодних історичних екскурсів. Тож починаємо. Стародавній Рим. І, як ви знаєте, в стародавньому Римі зброя найрозповсюдженіша і найвідоміша – це, звісно, меч Гладіус або Гладіо. Чому я про нього згадав? Тому що ця гвинтівка називається Gladio. Якщо ви прочитаєте напис на сайті виробника про цю модель, то там ви і побачите те, що назвали вони її так з простої причини, як трибют до найвідомішого меча Римської імперії. І відповідно, тому що компанія італійська, для них це все логічно і природне. Ну і дуже так по-італійськи, звісно, і звучить, як всі назви їхніх гвинтівок. Чому вона така цікава, принаймні для мене і, мені здається, для ринку нашого взагалі? Тому що це їхня базова гвинтівка, принаймні в сегменті, скажімо так, тактично-спортивному. Базова в тому, що вона найдоступніша по ціні. А ось ця версія Gladio X – це взагалі найдешевша в цій лінійці. Тому що лінійка Gladio, вона складається з трьох варіацій – це X, T і V. V найдорожча, і найдорожча вона за рахунок, в першу чергу, шасі. Там використовується таке саме шасі, яке ви можете побачити на моделі, наприклад, Scorpio в 338-му Lapua Magnum, яка є в нашому асортименті теж, зараз бачите її на екрані. Тобто ось ця гвинтівка могла б бути і в такому вигляді. Але сьогодні ми будемо розглядати саме версію X як найдоступнішу, найдешевшу, базову. Чому це так цікаво? Тому що в цьому сегменті конкурентів у неї, майже немає на нашому ринку. Тобто, якщо ваш бюджет дозволяє вам купівлю високоточної гвинтівки там за ціну близько 5 тисяч доларів без знижок, в цьому сегменті вибір у вас не настільки великий зараз. Іноді з'являється Cadex в асортименті, потім знову зникає.
Є ще там інші конкуренти, але їх небагато. І мені здається, ця гвинтівка, вона найцікавіша от в цьому ціновому сегменті взагалі. Так, вони, звісно, зекономили для того, щоб зробити її доступнішою. Але вони зекономили в тих речах, які не вплинули на її, так би мовити, результативність, точність, купність і, ну, саме те, що ви взагалі і очікуєте від високоточної гвинтівки. Зекономили вони в першу чергу на шасі. Воно тут в найпростішій конфігурації, дуже спрощений, як бачите, приклад. Тобто у вас тут регулюється тільки щока, швидко регулюється ось цією крутилочкою. Все інше ви можете регулювати виключно інструментами. В принципі, будь-який досвідчений стрілець розуміє, що більшість цих речей він налаштовує один раз і дуже рідко чіпає. Звісно, гарно, коли ви можете кожну з них швиденько переміщувати і так далі. Будь ласка, якщо вам це потрібно, можна докупити більш дорожчий, складніший, функціональніший приклад виробництва Victrix Armaments, замовити там через нас, або навіть напряму в теорії ви можете це спробувати зробити, і замінити тут приклад. Тобто це, в принципі, не проблема. В даному випадку він ось так примітивно виглядає, але при цьому абсолютно функціональний і виконує всі необхідні завдання, які покладаються на сучасний приклад з точки зору ергономіки. Дуже зручна щока, ви можете відрегулювати відстань до спускового гачка, там, до прицілу і так далі. Ви можете відрегулювати висоту потиличника. Тобто, будь ласка, всі регулювання у вас є. При цьому приклад, звісно ж, складаний. Складається він в сторону стрільця, базово, не в сторону затвору, як, може, нам би в ідеалі хотілося б. Так, можна перевернути оцей вузол складання на іншу сторону. Це досить легко зробити, там 8 гвинтів відкручуєте і готово. І він буде складатись в сторону затвора. Але повного такого ідеального функціоналу тут не вийде, тому що для того, щоб він складався, вам доведеться спочатку дістати затвор, так само потім розкласти приклад і вставити затвор, якщо ви хочете використовувати його таким чином. Але, ну, я не вважаю це там прям величезним мінусом. Пішли далі. Шасі. Тут така от базова цівка, вона має M-LOK тут. Тут в нас є нахил на планці Пікатіні 20 МОА, який такий самий, як і нахил вбудованої планки Пікатіні для прицілу. Відповідно, будь-які насадки там і так далі, у вас тут все в один рівень. Сама цівка складається з двох частин, як і, в принципі, багато шасі Victrix влаштовані взагалі. Єдине, що тут така досить традиційна є конструкція нижньої частини у вигляді, насправді, аншуц-рейла або європейського рейла, те, що ми можемо побачити на таких класичних гвинтівках типу Anschutz, старих ТРГ і так далі. Зараз ми встановили сюди одразу більш сучасну планку Arca Rail, теж виробництво Victrix Armaments, і вона за нашим запитом іде з гвинтівкою, в принципі, в комплекті одразу. Тому що ми розуміли, що зараз це функціонально доречно і те, що повинно бути одразу в комплекті. Тобто, будь ласка, у вас є, в принципі, повністю функціональна цівка, функціональний приклад. Гвинтівка базово готова для виконання будь-яких там сучасних завдань стрільця, що б це не було, в принципі. Магазин власної конструкції. При цьому гвинтівка приймає магазини стандарту AX, тобто ось у нас МДТшний на 10 набоїв магазин. Зауважте, що вони трошки різні, конструктивно і так далі, але обидва чудово працюють. Ви не зобов'язані використовувати тільки стандартний магазин, тобто, будь ласка, магазин MDT, AX стандарт тут використовується без жодних проблем. Я це перевірив особисто, він працює, ніяких проблем немає. Магазин фірмовий, чудово спроєктований, має ось такий прорезинену таку п'ятку. І естетично, як і все, що робить і Victrix Armament, і функціонально чудово працює. Ну, а вибір за вами, який ви будете використовувати. Тож, поїхали далі до затворної групи. Вона виконана на якісних станках за дуже високими стандартами, має вбудовану планку Пікатіні з нахилом 20 МОА, знову ж таки, з таким самим нахилом, як і планка у вас по всій довжині цівки. Це хороше рішення, тому що дозволяє вам прибрати один з вузлів, який може там відкрутитись, створити вам проблеми, тобто планка у вас вже є невід'ємною частиною затворної групи. У всьому іншому затворна група з точки зору кріплень досить традиційна, лапа віддачі, яка ставиться тут в шасі, і, в принципі, досить схожа на більшість затворних груп суто конструктивно. Затвор має 6 бойових упорів, чудово працює з точки зору подачі, екстракції, жодних проблем, все дуже прогнозовано і приємно, тому що затвор має PVD покриття, і всередині затворної групи ми теж маємо PVD покриття. І це нам дає змогу дуже такої плавної роботи. Як бачите, гвинтівка зараз абсолютно не змащена. Вона зробила вже більше сотні пострілів без жодної чистки. При цьому, ну ось, будь ласка, все максимально плавно, чітко, і ви маєте такий технологічну таку роботу затвору, яка дуже приємна і, головне, надійна і функціональна. Ну, ви далі на відео побачите під час стрільби, як це працює при перезаряджанні набою. Запобіжник досить простий, стандартний. У вас є положення готовності до стрільби, ось воно.
А якщо ви ставите гвинтівку на запобіжник, то, будь ласка, у вас затвор все ще функціональний з точки зору подачі екстракції набою, але пострілу вже відбутись не може. Тобто все досить просто і зрозуміло. Victrix Armaments взагалі роблять все своє, в тому числі і спуски власного виробництва. У них величезна лінійка цих спусків з різними назвами, ви можете в них на сайті подивитись. Можете подивитись сумісність з різними їхніми моделями. В даному випадку стоїть одностейджовий спуск, там регулюються зусилля. Я його налаштував на десь 600 грамів. Чудовий прогнозований спуск, такий, який потрібно для такої гвинтівки тактичного класу. Ствол. Тут виробник теж робив деяку оптимізацію для того, щоб зробити гвинтівку трішки доступнішою для користувача. В цьому стволі не зроблений лапінг вручну. Лапінг – це, ну, фактично полірування поверхні ствола на заводі для того, щоб створити його поверхню максимально рівнесенькою, прибрати там будь-які дрібні залишки від обробки ствола і так далі. Чи це вплинуло на його окупність? Ну, подивимось на відстрілі. Більш дорогі версії Gladio, вони мають оцей от лапінг стволів. Вибір за вами, ці гвинтівки теж можна замовити, але за це ви платите вже більше. Чи варто це? Ну, тут питання відкрите і вирішувати кожному окремо. 11-й твіст, 24 дюйми довжина, 308 калібр. В даному випадку вона могла б бути ще в 6,5 Крідмор, але наразі 308 як такий базовий розповсюджений калібр. Є, звісно, різьба на стволі 18, що традиційно для європейських виробників. ДГК йде в комплекті, теж виробництво Victrix Armaments. Вони роблять їх велику кількість. Цей достатньо традиційний з точки зору конструкції, тобто він не реактивний, але працює досить непогано, впевнено і надійно. Тобто ви отримаєте ось таку гвинтівку, яка цілком може бути з коробки, на мою думку, гвинтівкою як для спорту, так і для початку в високоточній стрільбі взагалі, так і для вирішення там якихось тактичних завдань. Хоча, звісно, в цьому калібрі вже гвинтівки, ну, використовуються все менше і менше. Там більше вже 338-й править бал, так би мовити. Так чи інакше, ми зобов'язані її протестувати, тому що дуже цікаво побачити, що ж ми отримуємо, купуючи таку собі базову гвинтівку Victrix Armaments. Це ось такий baseline, якщо хочете. Тобто, якщо виробник в своїй базовій гвинтівці зміг все збалансувати і по ціні, і по результативності, то це означає, що і в більш дорогих моделях ми можемо від них очікувати ще вищої якості, і результатів. Якщо ж їм не вдається зробити навіть свою от базову найдоступнішу гвинтівку ефективною, ну тоді можуть бути питання. Тому їдемо на стрільбище, тестуємо її і робимо наші висновки вже з реальних груп на мішені, а не просто з теоретичних розмов про те, з чого вона там зроблена і так далі.
Поїхали. Споряджаємо 10 набоїв. Так, добре, 5 пострілів на 100 метрів ми зробили. Переходимо одразу на 300. Зараз цікавить не влучання саме в точку прицілювання, а просто подивитись, яку купність ми можемо отримати від цієї гвинтівочки. Ось наші 300 метрів. Таке відчуття, що я влучив принаймні зараз прямо в крапку. Або повз мішень. О! Все-таки ми в мішені. Ось і наші 5. А 3 між першим і п'ятим просто ідеально. Коротше, не стріляйте перший і не стріляйте п'ятий. І все буде просто супер.
Дуже-дуже непогано. Я б сказав, навіть майже ідеально. Як для заводської гвинтівки і заводського набою, ну, кращого бажати, напевно, і не варто, бо боги стрільби можуть на вас образитись. Пішли на 300. Тут ми порахуємо точно, скільки тут в МОА, покажемо, ви зараз бачите на екрані. Але, знову, для заводської гвинтівки і заводського набою ось цей результат суперовий. Так, можна там вигадувати, що ой, давайте цей відмінимо звідси, буде отак 4, ну і взагалі тут у нас буде типу там 0,3 або навіть менше. Але ну, ми за об'єктивність і реальність, тому ось вам, будь ласка, така собі робоча група. Ви самі бачили, як вона була відстріляна, з ходу фактично. І ось Бажати чогось кращого від заводської гвинтівки і набою тільки від себе, насправді, тільки від себе. Гвинтівка показала чудовий результат заводським набоєм СТС М118. Гвинтівка збирає групи там трошки більше 0,3 МОА. На 300 метрів трошки ми розтягнули групу одним пострілом. Тут може бути питання до мене чи не до мене, це вже не важливо. Важливо те, що маємо дуже-дуже гарний результат. Навіть не хороший, а дуже гарний. Для такої гвинтівки з заводським набоєм стріляти впевнено менше півкутової хвилини, нічого іншого від неї просити взагалі і не треба. Я її відстріляв ще раз. Ось ви бачите у себе на екрані ще одну мішень на 100 метрів, там дві групи по 5 пострілів тим самим набоєм, і там така сама купність 0,33 МОА. Ну, тобто чудова стабільність, прогнозованість, точність. Я радий, що я не помилився в своїх очікуваннях. І ось цей базовий Victrix – чудовий вибір для вас, якщо ви хочете просто купити гвинтівку, дістати її з коробки, протерти її від мастила, взяти набої в магазині і одразу їхати на стрільбище, знаючи, що у вас в руках інструмент готовий для будь-яких завдань, як і був меч Гладіус колись більше 2000 років назад. Тож дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь, звісно, на канал. Це нам допоможе розповсюджувати наші відео на ширшу аудиторію.
Are you not entertained? Are you not entertained?